Привіт, малята! Я вам загадаю загадку, а ви спробуйте відгадати, про що сьогодні будемо говорити на занятті. Навесні вона в теплі проростає з-під землі, має стан стрункий та вроду і дарує насолоду. Так, сьогодні будемо говорити про весняні квіти. Це підсніжники, це нарциси, це проліски, це тюльпани, це гіацинти, це шафран. Це все перші весняні квіти. Давай пограємо у гру «Назви зі словом весняний». Нарцис який? Так, весняний нарцис. Шафран який? Так, весняний шафран. Проліска яка? Весняна проліска. Тюльпан який? Весняний тюльпан. Підсніжник який? Весняний підсніжник. Гіацинт який? Весняний гіацинт. А тепер давай пограємо у гру «Чого не стало». Будь уважним. Запам'ятай картинки і назви, чого ж не стало. Запам'ятовуй гіацинти, тюльпани, нарциси, шафрани. Чого не стало? Не стало тюльпанів. А тепер чого не стало? Не стало нарцисів. А тепер чого не стало? Не стало гіацинтів. А тепер чого не стало?
Не стало шафранів. Ти молодець, впорався з усіма завданнями. Скажи мені, будь ласка, про що ми сьогодні говорили на занятті? Так, про весняні квіти. А ти запам'ятав їх добре? Нумо назви. Молодець, тепер розкажи мамі та бабусі назви весняних квітів. До зустрічі!